Сербська громада боснійської столиці Сараєво встановила пам'ятник Гаврилі Принципу. Двометровий монумент з бронзи виготовили у Сербії сербським коштом. На відміну від Боснії та Герцеговини, там його вважають героєм і борцем за свободу. У Белграді його ім'ям названа одна з вулиць. Рівно 100 років по тому праонук Івана Краньєвіча, члена групи заколотників, в якій був Гаврило Принцип, пояснює вчинок свого прадіда та його поплічників.
Tada je, naravno, istorijski gledano, kult atentata i žrtve postojao i mladi ljudi su prosto željeli da se žrtvuju da bi generacijama koje dolaze bilo bolje.
У ті часи існував культ заколотів і жертви в ім'я великої мети. Ці молоді люди хотіли пожертвувати собою заради майбутніх поколінь. Не можна говорити про тодішній тероризм у сучасному контексті.
Prema tome, ne može se govoriti o terorizmu u današnjem smislu riječi, mada naravno svako ubistvo je kažnjivo djelo.
Звичайно, кожне убивство – ганебне явище, але цей вчинок був більше протестом та подвигом.
Ali to je bila jedna vrsta protesta i jedna vrsta herojstva u to doba.
Водночас Боснія та Герцеговина вважають Гаврилу Принципа та його організацію «Млада Босна» сербськими націоналістами та терористами.